І після смерті чудотворця люди продовжують отримувати від нього поміч. У деяких монастирях і досі зберігаються рукописні книги, в яких люди свідчать про дива в їхньому житті, з указівкою імен, місця проживання та точних дат, що сталися після звернення до Святого Миколая. Приміром, рукопис Радовицького монастиря містить розповіді про зцілення від найрізноманітніших хвороб завдяки допомозі святителя, сліпоти, кульгавості, глухоти, сухорукості, паралічу, серцевих недуг, печалі, немічності, розслабленості тощо. Дехто після молитов раптом одужував, дехто у вісні бачив святого Миколая, чув його настанови і теж одужував. От, наприклад, яка історія сталася з відомим та дуже заможним купцем Фьодором Віріщагіним. Несподівано цей чоловік дуже захворів. Дійшло до того, що він уже не лише не міг уставати з ліжка, а й рухати руками та ногами. Не допомогли йому ані найкращі лікарі, ані різноманітні ліки. У такому стані він пролежав кілька років, аж поки одного разу родичі не переконали його звернутися по допомогу до святого Миколая. Чоловік прислухався до поради. Він згадав усі свої гріхи, щиро в них покаявся і став благати допомоги у святителя. І чудотворець почув його молитви. Невдовзі, коли хворий заснув, до нього з'явився святий Миколай з такими словами: «Чого ти страждаєш через свій недуг і невпевнено кличеш святителя Миколая? Якщо хочеш бути здоровим, поспіши в храм, що названий іменем, до якого ти звертаєшся, і скоро будеш здоровим». Прокинувшись, купець і наяву встиг побачити сивоволосого благовидного чоловіка, який стояв біля його ліжка. Вранці він розповів про нічне видіння рідним, і його на руках віднесли до вказаного храму, поклали перед чудотворним образом.
Коли почався молебень, хворий став зі всією щирістю просити полегшення для себе. А під час читання Євангелія раптом звівся на ноги і почав голосно славити Бога. І став купець зовсім здоровим, наче й не було тяжкої виснажливої хвороби та душевного відчаю. Цей та сотні тисяч подібних випадків учать нас: ніколи не можна втрачати надію.